Це новини на 10 ранку. У студії Марина Кухар перекладає жестовою мовою Наталя Дмитрук. Вибухи в Росії. Вороже Міноборони звітує про півтора десятка дронів, які нібито збили на Білгородщині, в Брянській області та у Краснодарському краї. А жителі Слов'янська на Кубані пишуть, що на околицях міста вибухало щонайменше 10 разів. Що саме було під ударом, поки невідомо. Нагадаю, напередодні під дроновою атакою було місто Енгельс Саратовської області. Сили оборони вразили там нафтобазу, і це підтвердили у Генштабі ЗСУ. Пожежу не загасили і досі. Навпаки, місцеві в пабліках пишуть про те, що полум'я лише розгорається. Аби його загасити, запросили допомогу в сусідніх регіонів. Об'єкт, який атакували українські безпілотники, забезпечував паливом військовий аеродром, на якому базується ворожа стратегічна авіація. Наша ППО збила цієї ночі 46 із 70 російських дронів, ще 24 локаційно втрачені, звітують повітряні сили. Тривогу оголошували в північних, східних, південних та центральних областях. Російські дрони збивали у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Дніпропетровській, Херсонській та Миколаївській областях. Через падіння уламків пошкоджені приватні будинки на Харківщині, Сумщині та Черкащині. 5 ворожих шахедів збили наші сили ППО на Черкащині. Минулося там без постраждалих, але уламками пошкоджені вікна 10 житлових будинків, магазину, а також автомобіль, повідомили ВОВА. Кількість поранених у Запоріжжі зросла до 113. Ще 13 людей загинули. У місті сьогодні день жалоби. Напередодні в день ворог скинув на місцеве підприємство 2 бомби. Що зараз на місці терористичної атаки, готова розповісти наша кореспондентка Олена Каптюх. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, чи розібрали вже завали і що відомо про стан поранених людей?
Так, Марина, ми досі працюємо на місці. Тут зараз працюють комунальники, вже під'їхала важка техніка, вони забирають велику кількість сміття, яке зібрали люди. Зараз тут вже поновили рух, вже ходять і громадський транспорт, трамваї, маршрутки. Хочу сказати, що пошукова рятувальна операція, вона була завершена ще вчора, і хочу наголосити, що вона тривала 5 годин. Тут було дуже багато рятувальників, дуже багато роботи, і важко було, бо роботу подекуди переривали через загрозу повторних ударів, бо були тривоги. І ось що нам розповіли рятувальники про вчорашній день, про вчорашню роботу.
Аварійно-рятувальні роботи проводилися в двох напрямках. По-перше, це надання допомоги пораненим. Другий напрямок – це була ліквідація безпосередньо місця загорання. Рятувальники ліквідували загорання 27 цивільних автомобілів. Це був трамвай, а також ліквідована пожежа адмінбудівлі.
Також було зазначено, 113 людей було поранено. Така велика кількість це через те, що росіяни запустили свої бомби просто в день по дуже жвавому району, тут дуже жвава вулиця. Багато людей були на зупинках, багато людей їхали у маршрутках, поверталися додому, у трамваях, тож і саме така кількість поранених людей вивозили звідси поранених не лише каретами швидкої, долучалися навіть цивільні, вивозили поранених і машинами поліції, рятувальників, тобто залучалося багато цивільного транспорту, і зараз в лікарні 60 поранених, і це вважається найбільшою кількістю звернень до лікарні саме після таких атак на місто з початку повномасштабної війни. Серед поранених 10 людей у важкому стані, серед травм дуже багато ампутацій. Крім того, поранило і дівчинку 13-річну, але їй вже надали допомогу і відпустили додому. Зараз, сьогодні у Запорізькій області день жалоби. Я нагадаю, 13 людей загинуло і 113 поранено. Марино.
Дякую, Олена. Олена Каптюх про атаку по Запоріжжі напередодні вдень. Там 13 людей загинуло і 113 поранені. Курахівський і Покровський напрямки залишаються найгарячішими на фронті. Йдеться у ранковому зведенні Генштабу. Росіяни активно застосовують авіацію і закидають Донеччину кабами. Тривають бої поблизу Дачного, Курахового, Шевченка, Петропавлівки, Слов'янки та Ясинового. На Торецькому напрямку ворог намагається наступати в районах Диліївки. Там протягом доби відбулося щонайменше 6 боєзіткнень. На Харківському російські окупанти 4 рази штурмували наші оборонні рубежі. Бої точаться в районі Вовчанська. Загалом за добу 192 бойові зіткнення. Олександра із Костянтинівки і Лідія з Бахмута. Їх волонтери у грудні вивезли з Донеччини. Для порятунку жінок зробили просто колосальну роботу, бо евакуйовували обох під постійними обстрілами. Щосекунди їхня поїздка могла зірватися. На щастя, Київщини вони дісталися безпечно і тепер живуть у містечку для переселенців Хансена. Дар'я Цесарук розкаже більше.
Ну, оце ж забрала пальто, курточки, там оце все.
Олександра ще розкладає у шафі свої речі. Це усе, що влізло у сумки, коли вона поспіхом, можливо, й назавжди тікала з рідного дому. Решта надбаного за десятиліття так і зосталися у Костянтинівці.
Наш город под огнем находится все время там бах-бах-бах. Вообще.
Виїжджати звідти Олександра навіть попри щоденні обстріли не планувала узагалі. І лише коли росіяни до міста підходять майже упритул, таки наважується.
І було страшно, що це п'ятиэтажка моя завалиться, а я на другому поверсі була. Говорю, і мене придавить плитами, і я там буду додихати.
Її волонтери, ризикуючи собою, вивозять звідти фактично останньою, як і 92-річну Лідію з Дружківки. Тепер вони – сусідки.
Такий, ну ти що, такий городок построїть. І хочеться туди, назад у свою хату, і цю хату я не хочу бросати. Я, мабуть, тут буду доживати.
Сама Лідія з нині окупованого Бахмута. Туди вона зовсім юною переїхала ще років 60 тому, бо отримала квартиру у багатоповерхівці. Того будинку більше немає. Він склався буквально за мить, поховавши під руїнами нажите роками.
Як бабахнула ракета у наш дом, пішов увесь вторий під'їзд під землю туди, у підвал, обірвало ступні, ото все, і почало плам'ям горіти. Нічого не вихватиш, нічого, плам'я б'є і все. І ми осталися ото там. Вибігли на вулицю, в чому бігли.
Усе це Лідія переживає уже вдруге. У 41-му, коли німці окупували Донеччину, їй було усього 9.
Дивлюся, їдуть танки, танки, і написано «Русь, здавайся, Русь, здавайся». І наші ото солдати виходять, руки попіднімали на танки і їдуть, і їдуть, і їдуть, вже в окруженні ж попали.
Нині, як і тоді, Лідії доводиться починати заново. Дах над головою обом жінкам дали у містечку для переселенців. Його збудував американський підприємець Дел Лой Хансен. Це містечко уже прихистило понад 200 людей. Все це переселенці, які тікали від війни. І тепер у цих будинках вони живуть повністю безоплатно. Тільки торік благодійники у селі на Київщині збудували кілька десятків будиночків. Ось ці двокімнатні, за метражем більші, ніж попередні.
Люди просять вже не просто про житло, не просто про дах над головою, а вони просять про реабілітацію. Вони розуміють, що коли вони попадуть до містечка, то у них буде гаряче харчування щодня, доступ до медичної допомоги. І ми закликаємо українські бізнеси доєднуватися до допомоги. Ми закликаємо Людей, які хочуть зробити свій внесок в допомогу найбільш вразливим постраждалим українцям, переселенцям, доєднатися до нашої системної допомоги, тому що наші масштаби дозволяють нам вже рятувати велику кількість людей.
Там же наприкінці грудня відкрили і хоспіс для найтяжчих. І у 25-му будувати нову чергу продовжать, адже тих, кому це житло потрібне, щодня стає більше. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.